Весна, ем, красиві квіти і аромат бензину. І звук тракторів. Ще трохи і почнуться косарки.
Окей, весна з нами давно так не жартувала. Сьогодні дістаєш кепку від сонця, завтра відкидаєш сніг, шкодуючи за вчорашнім абрикосовим цвітом.
Вітаю вас в блозі, якому на днях виповнилося сто тисяч підписників. Насправді цифри майже нічого не змінюють, але це дуже приємно, дуже дякую, що ви зі мною. Якщо тут раптом хто новенький, то мене звати Іванка. Я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи, та й нормалізую життя та розвиток в селах і маленьких містах. Сама після майже десяти років в Києві, от уже другий, живу в селі на Волині. І ще з важливого, якщо хочете мене привітати, будь ласка, долучіться до збору на авто для Збройних сил. Ми його купимо разом з Лемберґ волонтерами. В описі під відео є банка, а також PayPal. Я його виведу на екран. Дуже прошу донатити на PayPal, якщо маєте таку змогу. І може ви мене хотіли запитати: Іванка, так а що там стіни, які ти почала робити в попередньому відео і думала шух-шух і за два дні зробиш? Не все виявилось так швидко і просто. Я зробила ще частинку, я майже доробила цю стіну, але я дуже повільно просуваюся, і я вже, здається, близька до того, <laughs> аби нарешті зробити якусь толоку. Але мені постійно здається, та хто до мене приїде, кому це все треба, це ж не якась прикольна мазанка, це ж просто дуже звичайна робота.
Ну і ще організувати людей – це теж потребує зусиль і часу. Тож поки йдемо на другий поверх, подивимось, що там мої полички.
І поки я тут разом з камерою вирішила випробувати свою ідею погрунтувати це все оприскувачем. Вам може здатися, що я це все роблю спеціально для відео, але ні, я знімаю відео для того, щоб це все зробити. Отаке. Бо воно мене мотивує, бо мені подобається процес. Хоча я от шпаклювала останній раз це все під аудіокнижку, теж класно, але і знімати весело. Так, це такий оприскувач. Накачується повітря, там ще має бути трубочка всередині. Вона десь згубилася, але поки я буду шукати ідеальний робочий, я цього ніколи не зроблю. Тому зараз будемо пробувати.
Нормально, але оприскувач краще було би взяти нормальний робочий. Вибачте, в кого око сіпається від такої аж продуманої роботи. Але що вже маємо? Знаєте, це кажуть, в інстаграмах показують це ідеальне сільське життя чи ідеальне ще якесь. Показуємо, як є. Не знаю, як у вас, а я оце весною, коли дивлюсь на ділянку, думаю, що це якийсь жах і це взагалі неможливо все переробити, бо восени ще було листя розкидане, потім якось там сніг, мороз красиво, а вже оце з лютого, коли сніг перестає, і воно все таке сіре, пожовкле, болото, все видно, здається, кошмар. Але якщо заплющити очі в цей час, то з часом, якщо навіть нічого не прибирати, воно заросте і, в принципі, буде більш-менш. Влітку навіть буде гарно. От, але сьогодні буду трошки прибирати.
Буденні справи в селі можуть заспокоювати і заземляти, а можуть лише наганяти тривожності тим, що нічого не встигаєш. У мене як в місті стояли питання самоорганізації, нормального харчування та зайвого часу з телефоном в руках, так і тут.
Тебе теж загребти?
Я дуже переоцінюю свій час, коли планую щось зробити, але й не маю цілі робити все ідеально. А ці двоє проводять такий ритуал кожен ранок. А зібране перепрівше листя піде, до речі, на теплу грядку. Але це все листя взагалі нічого порівняно з купами гілок, які з'являються після кожного обрізання дерев чи кущів. І хоч грушка і намагається допомогти всіма силами і переробляє ці гілки на щепу як може, продуктивність в неї досить низька. На щастя, їй на допомогу приїхав щепоріз від Arpal.
Будемо зараз запускати цю штуковину.
У нас раніше був простенький щепоріз, який дробив лише тоненькі гілки, які були сирими. Але з цим це просто небо і земля. Він дробить гілки до шести сантиметрів в діаметрі і сам, звісно, їх затягує. Оту всю величезну купу ми переробили лише за півгодини.
Розкажу вам про цю чудо-машину.
Коли ми домовилися з Arpal про співпрацю і вибрала я нарешті щепоріз, приїхав, це взагалі у них найпростіша модель, вона на щепу дробить, то треба було бачити, яким щасливим був тато. І я цього, звісно, не зняла, але повірте на слово. Просто ходив, як дитина світився. Він і розбирався з цим всім, бо там спочатку треба було залити масло чи якісь процедури зробити. Але в результаті, коли користуєшся, я зрозуміла, що я і сама можу це все робити, тому що заводиться вона досить просто, і коли потрібно перевести, та вона важить вісімдесят кілограм, але, ну, типу, це можливо.
По витратах вона бере чотириста мілілітрів бензину на годину, але ми визначили, що найефективніше працювати хоча б в чотири руки.
Ще було весело, коли ми перший раз завели, буквально проходить десять хвилин, уже сусід таки приходить. Так, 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 що тут у вас? Я буду наступний на черзі. А взагалі, я думаю, класна ідея такі великі штуки шерити. Ем, класно, коли між сусідами хороші стосунки, щоб можна було це зробити. Побачимо, як вийде у нас. Страшне. Після появи в сім'ї щепоріза мені почали подобатися оці всі хащі. Бо тепер, коли їх зрізаєш, можна відразу це все подробити, і воно не буде лежати до наступного року сохнути, а потім ти думаєш, що з ним робити, і пилити не хочеться, але щоб закомпостувати, його треба якось вкупу зібрати. Одним словом, щастя просто капець. І я раніше постійно знімала, як я печу хліб, здається, тепер цей сюжет змінюється. Оцю всю діляночку фактично вийшло прибрати, бо тут і росло багато чого, і гілки сюди скидалися. Можливо, тут будуть поселені кури, на яких я погодилась. Курей дуже хоче мама, але чому погодитись маю я? Бо якби я тут живу, я буду їх годувати, і я буду мати всі переваги. Але і мені доведеться розбиратися з тим, коли курка десь вибереться, і оця дуже хороша, мила собака захоче її задушити, а вона захоче. Гарно. Я в попередньому відео обіцяла розказати про звички, які зараз намагаюсь впровадити в життя. У мене все дуже не ідеально, але мені завжди цінно чути досвід інших людей, бо книжка – це одне. Є класні книги, я читала «Сила звички», є книга «Атомні звички», я знаю. Не перечитувала, але, в принципі, загалом зі змістом знайома. Але теорія – це одне. Мотиваційні книги я люблю читати лише в тому випадку, коли я сама вже про щось здогадуюсь, і мені треба підтвердити цю думку, або мені треба довше якби пожити з цією ідеєю, і поки я читаю книгу, я якби з нею звикаюся.
По-перше, мені здається, що звички дуже недооцінені, тому що коли ти виконуєш якусь справу як звичку, на неї витрачається дуже мало ресурсу. І якщо ця звичка класна, корисна, приємна, то це взагалі супер. А друге, процес формування нових звичок може потребувати багато часу і зусиль. Це нормально, часом це просто як додаткова робота, яка потім дуже спростить життя. Їжа. Я ще в грудні, коли в мене було дуже багато роботи, монтажу відео, зрозуміла, що щось не так. Я хочу це все пофіксити, бо я нормально снідаю, а потім все летить в тартари, куди і полетіло зараз сонце, яке гарно світило. І тут я відчула всю свою життєву мудрість, бо я вже проходила ці всі речі, коли ти пишеш список, як з понеділка ти зміниш своє життя, і замість перекусу будеш їсти яблучко і моркву, і як за три тижні ти дійдеш до фігури своєї мрії і таке інше. І я знаю, що це не працює. Плюс моя ціль, ну так, я хочу там краще виглядати, я хочу скинути якісь зайві для мене, для мене кілограми. У мене все прекрасно з самооцінкою, але це питання комфорту кожної окремої людини. Тому моєю першою ціллю стало принаймні навчитися нормально вечеряти. У мене був досвід в житті, коли кілька місяців е, я харчувалася прям сніданок, обід, вечеря. Я дуже добре наїдалася і була впевнена, що я ще й, певно, піднабрала, а виявилося, що я схудла доволі добре. Я зрозуміла, що якби їсти важливо, сніданок, обід, вечеря важливо, і думаю, ну все, я знаю схему, я просто буду снідати, обідати, вечеряти, і все буде добре. Почалися спроби. Спочатку у мене наче й виходило, але об'єктивно я переїдала солодкого, результату не було. Потім я така, все, буду все нормально їсти хорошу їжу без солодкого. І мені почала боліти голова постійно, як наче я голодна, а в мене є така штука, що в мене болить голова, коли я голодна. І потім виявилося, що справді так, тому що я почала рахувати калорії, оцю штуку, яку всі бояться і кажуть, що ніколи не будуть робити. Це виявилось дуже цікаво. Так, це перші дні <laughs> full-time роботи, бо ти... Ну, якби його не так складно порахувати, якщо є кухонна вага і додаток, ти просто вносиш е, якби, об'єм цієї їжі, і це доволі швидко, але все одно постійно думаєш, що їсти, як правильно набрати ці калорії. І для мене виявилося, щоб набрати мою норму навіть з дефіцитом, без солодкого і без різного джанкфуду, мені треба доволі багато їсти. І додам, що цей експеримент з підрахунком я проводила трохи більше тижня, зациклюватись на цьому надовго не бачу сенсу.
Навпаки, мені це здається шкідливим, бо з часом починаю занадто фокусуватися на цифрах замість того, щоб отримувати задоволення від їжі.
Фактично, я вважаю, що правильне харчування, нормальне харчування – це не суперскладно, це смачно. І я часто, коли буваю десь в гостях, їм якусь доволі просту страву, там каша, якийсь салат, овочі, думаю, чому я не готую собі цього вдома, мені ж справді подобається, а не готую тому, що нема звички. І от зараз, власне, працюю над звичкою і намагаюсь робити якісь мінімальні заготовки, щоб, наприклад, каша у мене стояла зварена, щоб овочі у мене були в холодильнику. Тоді, коли приходить момент поїсти, я з більшою ймовірністю їх оберу, бо вони в мене є, і я їх справді люблю. Тобто я готую так, як мені смачно, я не буду їсти того, що мені не смачно. Так само, наприклад, я зараз купую якісь консерви, тунець, печінка тріски. Я знаю, що краще було б купити свіжу рибу і її запекти. Також я знаю, що я зараз цього не буду об'єктивно робити. Краще так, починаю з меншого. Основне, я не намагаюся дійти якогось швидкого результату. Я хочу просто стати людиною, яка нормально харчується і почувається від цього добре.
І при цьому я, звісно, не відмовляюсь повністю від солодкого, бо мені потрібен довгостроковий результат. А якщо відмовлюсь повністю, то знаю, що швидко порушу це правило.
Гаджети – це друга частина звичок, з якою я намагаюся порозумітися. В чому моя проблема? Перше, мені не подобається, що я вранці прокидаюсь і відразу беру в руки телефон. І мені не подобається те, що перше, що я роблю вранці, це занурююся в чиєсь життя. Навіть новини легенько прогорнути мені ок, а от головне – ніякі стрічки. І друге, власне, це та сама річ протягом дня. Я багато дуже прокрастинувала завжди під час того, як робила відео. І часто сідала вже в восьмій-дев'ятій вечора монтувати, робила це до ночі. А перед тим то відволікалась на справи, але найчастіше теж відволікалася на те, щоб посидіти в якійсь соцмережі. Мені найбільше з цим боротись допомагають додатки, які обмежують час. І, власне, відступлю трохи на крок назад і розкажу своє розуміння того, чому я відволікаюся на соцмережі. Наприклад, мені потрібно щось робити. І дуже часто мені потрібно там не лише монтувати, а було б добре там, не знаю, піти їсти, зробити, щось попрацювати. Тобто цих справ, які треба зробити, їх багато. І щоб виставити якусь пріоритетність, мозку потрібно напрягтися і прийняти якесь рішення. І в цей момент мозок такий: о, телефон!
Що там у нас? І вже не потрібно приймати ніяких рішень, тому що мозок забуває про ці десять важливих справ. Є одне, ти просто починаєш щось там дивитися, гортати і все, воно тебе поглинає. Тому, що я пробую? Я пробую дати собі якусь задачу, тобто не задачу, а якусь справу доволі простеньку, в яку я можу під, втекти так само, тобто якою я можу замінити цей телефон. Але телефон уже увійшов в звичку, тому для того, щоб зробити собі якийсь крок між тим, коли я оце <laughs> втрачу голову і залізу туди, я користуюся цими додатками, які обмежують. Я пробувала виставляти собі там періоди, не знаю, можна, наприклад, зайти в соцмережі там три рази по п'ятнадцять хвилин за день. Ну, можна різні варіанти виставляти, мені не дуже підходить, бо у мене ще в соцмережах і робота, і виходить, що іноді мені потрібно довше там попереписуватися. Так само і Телеграм, наприклад, я використовую в основному для якихось діалогів, але там є і канали, <laughs> і було весело, коли я собі обмежила там Інстаграм, Тікток, якісь такі речі очевидні, і я зрозуміла, що я починаю гортати Фейсбук, куди я зазвичай не заходжу, і я обмежую Фейсбук. Після того мені стали цікаві всі телеграми, ці, всі канали в Телеграмі, на які я була підписана і ніколи їх не читала. І зараз в мене стоїть якби автоматичний блок на все, коли мені потрібно там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин щось зробити, я заходжу і розблоковую. Проблемка в тому, що, знову ж, мозок з цим звикається, і в якийсь момент це розблокування відбувається на автоматі, я його не помічаю. Коли до цього доходить, я знімаю всі блокування, знову користуюся як звичайно, коли розумію, що я сиджу забагато там, знову ставлю блокування. Тобто я додаю оцей крок, який я встигну помітити до того, як зависнути, ну, десь в новинах, в відосиках чи в чомусь, від чого я відпочиваю. Коли я намагаюсь чимось замінити оці проміжки між роботою, коли мені треба відпочити, десь повтикати, замість телефону, скролу, якоїсь стрічки, наприклад, на книжку, це теж не може бути будь-яка книжка. Наприклад, коли я от один день робила такий експеримент, в будь-який момент, коли мені не хочеться працювати, я відкриваю книгу. Я тоді прочитала <laughs> майже цілу за день, вона була невелика. Це Євгенії Кузнєцової «Спитайте Мієчку». От. І коли книга мені дуже цікава і я не хочу від неї відриватися, то це і підриває мою, мій робочий день насправді, бо ну, мені якби об'єктивно хочеться почитати. З іншої сторони, коли мені не хочеться йти в книгу в історію, взагалі, от, е, навіть в мене зараз такий досвід з другою книгою, це «Драбина». Обожнюю, як пише Євгенія Кузнєцова, цей теплий вайб, але там описаний період початку повномасштабки, і Мені не хочеться в нього йти. Мені боляче в нього йти. Я зараз читаю щось історичне, це мені цікаво, але от саме емоційні речі мені даються складно. Тому зараз спробую назад повернутися до Гаррі Поттера. Я кілька років тому читала вперше українською. Зараз вирішила зробити подвиг і читаю англійською. Прочитала три книги, от е, найбільшу четверту зараз на початку. І ще нещодавно, коли я думала, чим же ж можна замінити оці такі е, моменти, коли мені треба відпочити, і я згадала, що у мене є фортепіано, на якому я ніяк не почну грати регулярно, бо у мене нема звички грати. І зараз я буду намагатися вбудувати це якраз в ці проміжки, коли мені потрібно відпочити від іншої розумової роботи. Дивіться в наступних відео, чи в мене вийшло. Я навіть, походу, зараз це закінчу. Реально, питання було десять хвилин. Внесемо це до теми про звички і про те, як можна переключитись, бо я пам'ятаю, я дошпаклювала це все, коли почала монтувати попереднє відео з Лєрою. І я пам'ятаю, понеділок, я така, так, хочеться, не хочеться, чимось би ще позайматися, повтикати би в телефоні. І я взяла себе в руки, пішла на гору сюди зробити якусь роботу. Годинку поробила, все завершила те, що потрібно було. І насправді потім легше мені монтувалося, бо це була переключка від фізичної роботи до розумової. Але, як бачимо, життя мене вчить не з першого разу. І ще хочу сказати, що я не демонізую соцмережі. Іноді в мене реально є потреба подивитися, є класні блоги, на які я підписана, класні історії. Я майже всіх своїх героїв відео знаходжу в соцмережах. У мене навіть є моменти, коли я думаю, ну все, от хочу просто погортати ці рілси. Відкриваю інстаграм, відкриваю, і перший же рілс, який мені попадається, зазвичай про людей, які купили хату в селі. І я така, знов робота. <laughs> Треба дивитися, хто це, погортати, можливо, там зберегти це відео на майбутнє. Це капець просто. Зробила все. Ви тільки подивіться, як зйомка чудодійно працює. Хоч бери і ці відео кожні три дні знімай, аби в хаті щось було зроблено.
На радостях навіть пофарбувала все. Щоправда, фарбування білим по білому не надто кінематографічно виглядає.
Ну, я пофарбувала це все, але тепер мені не дуже подобається. Е, я купила цю білу, чисто білу фарбу, і вона якесь занадто прям холодно-біле, а колір шпаклівки був такий тепліший, тому я думаю, другим шаром пошукаю ще якусь трішечки теплішу фарбу, але теж, типу, майже біле.
Придбала ось такий пігмент для кольору, буду експериментувати.
Ви мене запитаєте, чого я така гарна приперлась на город? Це тому, що я до нього настільки рідко проявляю інтерес, що це справжнє свято. Поки мами тут немає, я вам тихенько покажу тепличку, прибудовану у нас до старої хати. Мені дуже подобається цей фасад, ці віконця. І я би залишила це без теплички, коли ми тут змінювали плівку, реально було дуже гарно, але е, ось воно шириною, не знаю, метра півтора, виходить прибудовано до південної стіни, і тут одна просто як висока грядочка. О, тут у нас завжди огірки ростуть, і цього року мама знову садить купу розсади. У мене до городу взагалі ніяких сантиментів. От я прям хочу до цього щось відчути і захотіти посадити, але от поки ніяк не можу. Моя мама на противагу, вона просто обожнює процес садити, полоти, вирощувати. Їй цей урожай не так важливий. Цього року я сторгувалася з нею на те, що може вона надлишок розсади все-таки буде продавати. Сподіваюся, так, тому що її реально дуже багато. От. Та й таке. Напишіть в коментарях, чи садите ви розсаду, бо моя бульбашка в соцмережах просто вся зараз в розсаді на підвіконні. Я не розділяю цих захоплень. Заїхала я сьогодні до батьків перед цими морозами. Дивлюсь, вони з теплиці заносять розсаду всю в хату, аби не померзла. Кажу, о, то у вас вже прям все буде заставлено. Мама така, не тільки у нас, у тебе теж. І не віддавала мені ще цих коробок. Ух. І тепер у мене купа о, такого щастя. Купіть хтось розсаду в мами. Таку весну треба запам'ятати. Було тепло. Потім почалась така погода, сніг, буря, сонце, тричі в день змінювалося. Реально дуже сильний вітер був. Сьогодні прокидаюсь, сонце і все в снігу такому гарному-гарному, все просто весь цвіт в снігу. Е, я не можу. А тут мама пообгортала агроволокном свої троянди, а ця киська вирішила, що вона теж троянда. Дай лапу. Дай лапу. Не ти. Копійка, лапу дай. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво, десь розважально, десь, може, корисно. Поділіться своїми історіями звичок, чи як ви взагалі себе спонукаєте займатися якоюсь роботою. Донатьте на авто для Збройних сил, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Па-па! Мені здається, якби не YouTube, я б реально ніколи не вийшла сюди на поле посидіти. Грушка, не лови джмеля! Дякую.